На змагання з плавання до Вінниці з'їхалося 6 команд з різних міст України. Олександр Ткачук приїхав з Тернополя. Хлопець наближається до цілі отримати звання майстра спорту з плавання.
Займаюся з 10 років. Ну, батьки відправили були спочатку просто, а потім мені сподобалося і вирішив залишитись, професійно займатися. Мотивують досягнення, яке хочеться досягти цілі.
12-річна Вікторія з Вінниці майже 3 роки займається спортивним плаванням. За цей час уже має нагороди за призові місця.
Я займалася десь півроку, може, оздоровчим, і з вересня 2021 року я пішла на спортивне плавання. Тобто займаюся десь біля 3 років. Я брала участь вже в багатьох змаганнях, займала перше, друге, третє місця.
Дружні змагання спортивного плавання проводять щороку. Започаткували їх на честь учасниці Олімпійських ігор вінничанки Марії Гавриш.
На сьогоднішньому турнірі присутньо 6 команд. Це всеукраїнський турнір. Сьогодні є команди з Тернопільської, Хмельницької області і, відповідно, з Вінниці. 86 учасників присутні на цьому змаганні. Ну а результати побачимо. Переможе, як завжди, в спортивних іграх тільки найсильніший.
Крім плавання різними спортивними стилями, будуть проведені й змішані естафети. Від швидкості та правильності виконання завдань залежить оцінка учасників.
Змагання проходять в слідуючих вікових категоріях. Це юніори, школярі 2008-2009 років народження з допуском по другому дорослому розряду. Та друга категорія – це юнаки та дівчата 2010 року народження і молодші з допуском третього дорослого розряду.
Запливи на найдовші відстані проводять останніми. Всі переможці у кожній категорії отримують медалі, грамоти та призи. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.